Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. Но також хочу нагадати вам радісну новину. Ми святкуємо Різдво. Но що воно означає для кожного з нас? Багато людей святкують і навіть не розуміють, що це за свято. Господь Ісус Христос, Він народився в цей світ для того, щоб примирити людей з Богом. Тому що Бог творець неба і землі, всемогутній і вічний, Він є святий і справедливий. Бог нічого не має спільного з гріхом, а всі люди грішні. І прийде той час, коли нам прийдеться предстати перед Богом. Наше життя одне, ні обміну, ні поверненню воно не підлягає. Нема ніякої реінкарнації. Біблія говорить, як людям належить один раз померти, а потім суд. Це означає, що людина, коли помре, вона буде стояти перед Богом на суді і буде відповідати за свої гріхи. Но радісна новина, Біблія говорить, що хто вірить в Сина Божого, на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя.
Що, гроші треба дати?
Чому? Ні.
Не треба?
Чому Ісус Христос, Він єдина надія для людства? Чому ми святкуємо Різдво Христове? Тому що Ісус Христос, Він заплатив за людей. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. І в третій день Бог воскресив Його з мертвих. Багато людей помирало від створення світу по сьогоднішній день. Но тільки один воскрес – це Ісус Христос. Бог воскресив Христа з мертвих, чим дав докази всім нам, що Він прийняв жертву Христа. І таким чином, завдяки Ісусу Христу, ми можемо бути оправдані, прощені і спасені. Но для цього людям потрібно щиро і до всього серця покаятися перед Богом. Тобто визнати свою провину, попросити Бога прощення. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Якщо бути чесним самим собою, признайте свої гріхи перед Богом. Ми щодня робимо гріхи, хтось більше, хтось менше, в думках, в словах, в ділах. І Бог все це бачить, і таємне, і явне. Но якщо людина покається і увірує в Ісуса Христа, Бог дарує вічне життя. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, прийміть Його любов, Він любить людей, Бог є любов, і будете спасені. Читайте Святу книгу Євангелію, там усе про це написано, бо це важливо для всіх людей, для кожної людини. Багато людей мають Слово Боже вдома, але воно припадає пилюкою. Вони, багато людей нехтують цим, зневажають Боже Слово. Но якщо людина відкриє Біблію, почне її читати і просити в Бога, щоб Бог їй відкрився, просити Бога, щоб Бог дав Духа Святого, І ви побачите все, що там написано. Там написано про Ісуса Христа. Декілька років тому назад я не думав, що я буду говорити людям про Бога, тому що я був великий безбожник, я був самою низькою людиною, я був залежний, не міг зупинитися. І єдине, що я думав, мене спасе, це самогубство. Но дякувати Богу, мені подарували новий заповіт, який я почав читати. І Бог мене спас, Бог мене звільнив від залежності, спас від самогубства, дав нове життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Тому що це Божа обітниця, це подарунок від Бога, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Моліться також за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував мир і спокій нашій державі і нашим серцям. Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Гарного дня, щасливої дороги. Нехай Бог вас береже.